Привіт, друзі. Я почитав коментарі і в мене, чесно кажучи, немає слів. Я не очікував такої реакції від нашого населення, що пішли та сидіть там, ніхер що плакати, а я не плачу. Я прийшов добровольцем і виконую свою роботу. А те, що я уже пів, півроку уже конкретно нахожусь в одній ямі і постійно чую, як наді мною щось літає, це ж мої проблеми, правильно? Я ж сам сюди прийшов. Ну тільки не надійтесь, що війна скоро закінчиться. Поки ми отак от будемо сидіти сложа руки, війна не закінчиться. Може, хтось чекає руський мір, так я вам напомню, що було в Ірпіні, що було в Бучі. Ніхто нікого не жаліє. І ніхто нікого не пожаліє. Розумієте? Демобілізації не буде. Вона не буде, нам потрібна ця перемога. Але, люди, ви просто попробуйте поняти одне. Одну річ, що поки ви сидите, поки всі ховаються і поки всі бігають, хтось отут оставляє своє життя. На оцій землі, яка не є моя. Я з Черкас. І той, хто мене знає, той знає, що я, я можу сидіти в Черкасах. Я міг відкупитися. Половина тих, які зі мною зараз тут, це успішні люди, які могли відкупитися, яких достатньо коштів для того, щоб просто заплатити, виїхати з країни, відкупитися. Але вони щось цього не зробили. Задумайтесь, чому вони цього не зробили? Може, тому що в нас біда. Коли в сім'ї горе, то сім'ю не кидають, а сім'ю піддержують. А те, що я бачу в даний момент, це те, що в нашій сім'ї велике горе. До нас прийшли і нас вбивають. Но чомусь хтось залишився цією сім'єю, а хтось кричить, ми вас туди не посилали. Ти туди пішов, то не плач. А я не плачу. Ні. Просто ви повинні зрозуміти, що ми втомилися. І от всі ті коментарі, що ви пишете, що влада, не влада, п'яте, десяте. Ми тут не за владу, не за депутатів. Ми все, ми все чудово розуміємо, де діти депутатів і де всі остальні. Но ми тут за простих народ, за простих людей, за оті маленьких діточок, які вдома сидять, які ходять в школу і в садочки, за їхнє майбутнє. А ви тіште себе надію, що все, все скоро закінчиться. В мене більш нема чого сказати. Правда, нема чого. Я, я в шоці. Чесно. Бажаю всім здоров'я.